Сьогодні, 2 вересня, президент підписав законопроект номер 13157. Тож очікуємо, коли його офіційно опублікують, і відповідно цей законопроект перетвориться вже у закон. Отже, що очікувати ФОПам у зв'язку з прийняттям цього закону? Ну, перш за все, це з 1 жовтня ви вже будете зобов'язані встановити середню заробітну плату для ваших найманих працівників на рівні не менше ніж 16 тисяч гривень, якщо ви займаєтеся продажем підакцизної групи товарів. Якщо у вас немає найманих працівників, то чистий дохід до оподаткування у вас повинен складати також не менше 16 тисяч гривень. Інакше податкова вам анулює акцизну ліцензію. А також на ФОПів очікує вже з 1 січня 2026 року повернення квартальної форми звітності з таких податків, як ЄСВ, ПДФО та військовий збір.